Сьогодні про те, як уникнути фальсифікату, обираючи антифриз для свого автомобіля. В меркантильних інтересах водія знати, що насправді залито в систему охолодження двигуна автомобіля. Перед тим, як заливати антифриз, раджу перевірити його якість. Прості тести, які можна провести у себе на кухні, чим вбережете своє авто від коштовного післяфальсифікатного бадуна. За допомогою лакмусового папірця перевіримо рівень pH антифризу, оскільки за межами цього діапазону відбуватиметься руйнування ряду елементів системи охолодження автомобіля та двигуна. А за допомогою ареометра перевіримо густину антифризу – один з найважливіших показників даного продукту. Помістимо невелику кількість рідини у побутову морозилку і подивимось, як поведе себе антифриз принаймні за такої температури. Приємний аромат, як для технічної рідини. При перевірці на закипання цікавими є показник максимальної температури закипання, а також запахи, що виділяються рідиною. Бо якщо відчутний стійкий запах аміаку, рідину краще не використовувати. Важливо, щоб при нагріванні не почав утворюватись осад, оскільки він буде причиною забитих магістралей та осідатиме на поверхнях двигуна. Обираючи антифриз, не намагайтесь надто економити. Якісний продукт зазвичай розфасований у зручну та надійну тару і містить усю необхідну інформацію щодо допусків антифризу та його сировинної бази, а це виключно етиленгліколь та цілий ряд присадок, завдяки яким продукт зберігає свої властивості в умовах низьких та дуже високих температур, а також забезпечує антикорозійний захист протягом усього терміну експлуатації. Натомість дешеві рідини зазвичай не містять на етикетці складників цього продукту, і ви ризикуєте залити рідину, ресурс якої може бути в межах 15-20 тисяч пробігу, після чого суттєво зростає корозійна активність, оскільки за низької вартості такого антифризу в основу сировинної бази закладено в кращому випадку гліцерин та, що найгірше, заборонений метанол. Крім низької вартості, неякісний антифриз характеризується каламутністю. І це видно на прикладі цих двох зразків – якісного і прозорого антифризу та дешевого, для виробництва якого використана неякісна сировина чи порушений технологічний процес виробництва. Що ж, температура кипіння 110 градусів. Це чудовий показник, оскільки даний тип антифризу повинен закипати при температурі не менше 105 градусів за Цельсієм при атмосферному тиску. А при заведеному двигуні та герметичності системи охолодження температура кипіння антифризу складатиме понад 120 градусів. Як бачите, не піниться, не збільшується в об'ємі і ніякого осаду. Показник рівня pH Теж в нормі. Опускаємо ареометр. Ось це ідеальна картина для антифризу. А тепер припустимо, ви придбали антифриз, в якому буде невірна пропорція води. Відразу втрачаємо кілька одиниць при замірах і отримуємо рідину, яка навіть при незначному морозі здатна наробити серйозної шкоди. Так, 24 години перебування в морозилці із результатом мінус 11 градусів за Цельсієм. Можливостей побутового приладу явно не вистачає, аби перевірити заявлений виробником поріг морозостійкості. Тому в якості бонусу проведемо один лабораторний тест. Помістимо антифриз в умови лютих морозів. Як бачите, при температурному показнику в мінус 35 градусів за Цельсієм агрегатний стан антифризу не змінився. Так, мінус 40 за Цельсієм. Рідина загусла трішки та разом з тим не кристалізувалась. А тепер буде цікаво, як поведе себе дешевий антифриз із вказаним порогом замерзання мінус 25 градусів. Сумно, але вже при мінус 22 градуси рідина повністю кристалізувалась. Уявляєте, які наслідки будуть у підкапотному просторі. З цієї причини з усією серйозністю віднесіться до придбання антифризу. Тим паче ви знаєте, як перевірити якість. Антифризи торгової марки nowax. Еталонні продукти для вашого авто.